З тринадцятого грудня у Нововолинській громаді запрацювали нові графіки стабілізаційних відключень. Місту вдалося вийти на погодинні відключення чотири через чотири. Також до списку додалися будинки та вулиці, які до цього не вимикалися взагалі. Про це повідомив головний інженер Нововолинської філії ПАТ «Волиньобленерго» Ігор Ясинський під час Дня депутата, що провели п'ятнадцятого грудня напередодні сесії міської ради. Нині місто робить усе, аби максимально враховуючи ситуацію, забезпечити світло та тепло для мешканців. Першочергово, зазначає енергетик, йдеться про критичну інфраструктуру.
Ділимося всі на три принципи категорії. Це військово-промисловий комплекс, така саме основний критична інфраструктура і промисловість, і населення. Ну, найбільше це в даній ситуації страдає населення. Ви самі це відчули на собі, всі, кожен особисто. Два рази практично у нас був блекаут. Перший якось ми вийшли, так була несподіванка, вроді би так легко вийшли, з усмішкою практично. За якихось дванадцять-чотирнадцять годин всі вже мали світло. На жаль, ворог далі продовжує бити наші електричні мережі. Був навіть такий момент, що ми все вимкнули, і нам кажуть, ну тепер міняйте, а нема чим міняти. Тобто вже все вимкнули, критична інфраструктура. Ну, тут мені, що я обманюю, я навіть обзванював котельні і просив зупинити котельні, слава Богу, тоді не був мороз, щоб хоча б когось в тому графіку, який на той момент був, поміняти, щоб дати напругу, і так по черзі, по черзі, потрошки, потрошки всім давати.
Виходячи із доведених Укренерголімітів споживання для громади, важким залишається проходження ранкових та вечірніх максимумів навантаження споживання електроенергії. Тому у дані періоди можливі також відхилення від стабілізаційного графіка. Енергетик наголошує, що електроенергію потрібно використовувати розсудливо, не вмикати енергоємні прилади одночасно, а користуватися ними лише за потреби та максимально мінімізувати споживання електроенергії з шостої до одинадцятої години та із сімнадцятої до двадцять третьої. Депутати активно долучилися до обговорення, зокрема йшлося про можливість зміни графіку вимкнень для закладів освіти, а також неухильного дотримання заявлених годин вимкнень, підсумував питання міський голова Борис Карпус.
Ми з міського бюджету виділили там четверть мільйона е, гривень на облаштування електророзподільчих мереж, тобто трансформаторів, для того, щоб закласти їх е, е, блоками. От, плюс ми там допомагали Ц Р С е, Ну, обленерго. Є ще у нас Укренерго. Тобто, і там своя була історія, теж ми не можемо багато публічно говорити, там спільно з військово-цивільною адміністрацією району, іншими суб'єктами господарювання теж були забезпечені проведені певні заходи по облаштуванню трансформаторів. Натомість, як ви почули з уст, в принципі, керівника, у нас діє чотири, ну і те, що, в принципі, прем'єр-міністр говорив, діє чотири групи. От, остання група – це мешканці, відповідно, ну, в них там найскладніша ситуація, хоча все в порівнянні насправді, да, тобто, ви знаєте, в Києві там по дві години всього дають, в Одесі по п'ять днів якби взагалі без світла.
У разі раціонального використання електричної енергії споживачами та дотримання областю доведених Укренерго лімітів, енергетики намагатимуться відключати тільки основні черги.